Міфи про КОК. КОК – це комбіновані оральні контрацептиви для жінок у вигляді таблеток, які використовуються з контрацептивною метою або за гінекологічними показами. Навколо КОК завжди дуже багато міфів, тому жінки бояться їх приймати. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Від прийому КОК швидко набираєш вагу. Насправді, самі контрацептиви безпосередньо не впливають на набір ваги, але у деяких жінок вони можуть підвищити апетит. І якщо жінка не дотримується раціонального збалансованого харчування, то, звісно, вона буде набирати вагу, але не від препарату, а від профіциту калорій. Після відміни КОК випаде все волосся. А насправді треба розуміти, що коли жінка приймає контрацептиви, її власні жіночі гормони виділяються з мінімальній кількості. Через це ми бачимо такі позитивні ефекти, як почистішала шкіра від висипань, не так жирніє волосся, не так воно надмірно випадає. І цей ефект також пов'язаний з зниженням кількості андрогенів, чоловічих статевих гормонів. Як тільки жінка перестає приймати контрацептиви, її власні гормони починають працювати на повну, і, відповідно, те волосся, яке мало випати під час прийому контрацептиву, починає випадати. Тривалий прийом КОК призводить до безпліддя. Це міф насправді. Якщо жінка може приймати контрацептив і 5, і 10 років, і після того, як вона допиває останню упаковку, вона може спокійно, самостійно завагітніти. КОК може відтермінувати менопаузу та зберегти оваріальний резерв. Це також міф. На жаль, жінка, приймаючи контрацептив, втрачає свій оваріальний резерв, тому що це природній фізіологічний процес, на який ми ніяк не можемо вплинути і зупинити його. При прийомі КОК вагітність неможлива. Якщо жінка приймає контрацептив правильно за інструкцією, то ймовірність завагітніти складає 0,3% за індексом Перля. Але якщо жінка забула випити таблетку, або пропустила декілька днів і не приймала таблетки, або випила невчасно, да, то контрацептивний ефект знижується і, відповідно, вагітність можлива. КОК не можна приймати жінкам старше 40 років. Можна приймати жінкам будь-якого віку, але ми маємо виключити всі протипокази для прийому препарату.